Привіт, дорогі мами! Мене звати Юля Санько, і я мама Ангела. Я хочу привітати сьогодні кожну з вас з Днем Матері. Бо навіть якщо наші діти тепер на небі, ми не перестали бути їх мамами, ми не перестали їх любити, ми не перестали їх обіймати в наших думках, в нашому серці. Наші діти завжди поруч. Я хочу тобі сказати, що ти не просто мама героя, ти мама герой. Бути мамою ангела – це надто важко. Знаєш, я розумію тебе, бо ти і я, ми провели нашу дорогу дитину у вічність. І знаєш, що сьогодні я хочу сказати тобі? Що я розумію тебе, я відчуваю твій біль. Я знаю, як нестерпно важко, коли ти уявляєш, що ти більше ні до, ніколи не доторкнешся, не обіймеш, не приголубиш, не понянчиш внуків, не... Я знаю, що це важко. Ми відправили наших дітей у далеку подорож. Але знаєш, якщо ми тут на землі з ними більше ніколи не побачимось, то знай, у нас є надія зустрітися з ними у вічності. Я вірю, що Господь по-особливому близько з тими, хто помирає. Я вірю, що наш добрий, милосердний Господь дарує в останні хвилини життя наших дітей особливу близькість з ним, коли вони посвящають своє життя йому. А ще я знаю, що у Бога особливе відношення до героїв, до захисників. Я знаю, що Бог поважає і береже душу, хто віддав своє життя ради інших. Тому, тому, дорога мама, дорогий тато, я хочу сьогодні розказати тобі про цю надію нашої зустрічі на небесах. Бог любить душу наших дітей.
Я знаю, що ця роль нам не подобається. Я, я знаю, що вона болюча, і я знаю, що вона розриває нам серце. І ще більше я знаю, що мої слова, жодне, жодне моє слово не зможе потішити твоє серце. Знаєш, що утішає мене? Мене утішає Бог. Дух Святий, який оселився в моєму серці, Він робить кожного дня чудо. Знаєш яке? Коли мені хочеться думати, а як би було, якби не. Коли мені хочеться думати, а що було б, а який би був він зараз. Знаєш, що Дух Святий дає силу робити? Дивитися в небеса і казати: Ісус, будь ласка, передай моєму Тімоші привіт. Ісус, покажи, як йому там. Він зараз в твоїх обіймах. Йому там добре, йому нічого не болить, йому не страшно. Як він там? І це, це чудо, це чудо щодня робить в моєму серці Дух Святий. Знаєш, я знаю, що людські слова нас не утішають. Знаю на власному досвіді. Тому і я не хочу говорити тобі якусь утіху, переконувати, все буде добре, чи так. Ні, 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 ні. Я хочу, дорога душа, щоб кожного разу, як тобі болить, ти піднімала свій зір на небо. І пам'ятай, що душа, вона вічна. І ми можемо побачитися з нашими дітьми там, у вічності. І ось тут, ось тут, поки ми живемо на землі, ми можемо піти тим шляхом, який веде нас до зустрічі з нашими дорогими дітьми. А знаєш, як знайти цей шлях? Полюби Бога всім своїм серцем, всім своїм єством. Ісус Христос воскрес. І тепер Він вічно живе з своїм Отцем. І наші душі теж воскреснуть. І вони будуть жити на небі, якщо тут на землі ми цілим серцем любимо Бога і хочемо в ті прекрасні небеса.
Вітаю тебе з Днем Мами! Ти не перестала бути мамою, навіть якщо твоя дитина переїхала жити кудись далеко. Ти її не бачиш, не розмовляєш з нею по телефону, але ти продовжуєш бути мамою. Наші діти переїхали дуже далеко, в небесну країну. І скоро, дорога душа, ми зовсім, зовсім, зовсім скоро, через якихось п'ятдесят, шістдесят, вісімдесят років знову зустрінемося з ними там, у небесах. З Днем Матері!